Терапія для душі та подарунки для військових. У Черкасах відвідувачки територіального центру соцпослуг виготовляють глиняні підвіски та амулети. Вироби кладуть у посилки з гуманітарною допомогою, яку доставляють захисникам, щоб їх підтримати. Цього разу майстер-клас провели до Дня Конституції, тому стилістика відповідна. Частину робіт передадуть на благодійний аукціон для збору коштів на потреби ЗСУ. Решту подарують нашим бійцям.
Ось тут у нас муфельна піч, в якій запікаються всі наші вироби. Там не досить великий об'єм, але ми так компактненько складаємо все один в один.
Майстер-класи з виготовлення виробів з глини в Черкаському терцентрі проводять постійно. Для цього облаштували окремий простір, мають для роботи все необхідне. Справа ця потребує часу та терпіння, розповідає майстриня Анна Самардак. Щоб створити ось такий сувенір, потрібно зо 2 тижні.
Тому що потрібний час потім, поки вони висихають. Висихають ці глиняні наші, скажімо так, заготовки. Після цього їх можна підредагувати вологою, такою поролоном, ми їх затираємо, готуємо і потім висихають уже у гончарній, у муфельній печі. Для цього вже тільки ми їх ось зашліфуємо. Сьогодні ви можете бачити вже випечені, і ми їх зашліфовуємо.
Далі вироби розписують акриловими фарбами та покривають лаком. Кожен майстер-клас має свою тематику. Цього разу вона патріотична, присвячена Дню Конституції України. Тому вирішили зробити герби-підвіси. Такі, каже пані Анна, дуже полюбляють наші захисники.
Це ж державна символіка до Дня Конституції. Ми їх також зробили або з дірочкою, це треба задумати наперед, щоб можна було шнурок, стрічку протягти і повісити. Наші військовослужбовці полюбляють в автомобілях, чіпляють різні ці вироби наші. Якщо це магнітик, кріпиться магнітик на холодильник, будь ласка. Якщо це просто маленький такий декоративний виріб, можна стрічечки і на рюкзаки також носимо. Кажуть, що треба щось для душі.
Охочих навчитися гончарній справі вистачає, але найбільше відвідувачок мотивує можливість підтримати бійців. Пані Людмила приходить до терцентру плести маскувальні сітки. Дізналася про відкриття майстерні і вирішила спробувати. Каже, занурюється в процес та забуває про все. А тут ще й допомогти Збройним силам України можна. І все заради миру та перемоги.
Хочеться дати ще якесь і тепло своє. І це виражається і в цих В виробах, які ми робимо, і брілочки, і отакі от квіточки, і такі мотаночки. Це частинка нашої душі, нашої підтримки для військових.
Частину готових виробів відправлять на фестиваль «Сила нації». Там проводитимуть благодійний збір на потреби 131-го окремого розвідувального батальйону. Відвідувачі заходу зможуть придбати сувеніри і в такий спосіб долучитися до ініціативи. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».